шістнадцятого жовтня в Україні почав діяти закон про очищення влади. Згідно із пояснювальною запискою, мета люстраційного документу – відновлення довіри до влади та створення умов для побудови нової системи органів влади у відповідності до європейських стандартів. Полтавці охоче сприймають закон, втім сумніваються, що в нашій державі його будуть виконувати.
Дуже позитивно. Це питання наболіло, і воно вже давно висить в суспільстві. Буде корисно, якщо будуть тут широкі маси людей задіяні. Тільки тоді, коли маси зможуть висказати своє наболіле.
Дуже влада корумпірована. От я тому це і ставлюсь. Тому що треба, треба вже займатися цим питанням давно, давно, давно.
Я то ставлю, поло- я ставлюсь положительно, очень положительно. Но дело в том, що її ж не роблять, її роблять тільки низи, там де-то кого-то там е, для, для гал- галочки роблять, а себе ж вони не люструють тих самих, е, як їх, этих, е, судей, прокурорів.
В рамках закону Міністерство юстиції на своєму офіційному сайті створило і запустило у вільний доступ реєстр люстрованих чиновників. Є серед них і Олена Адамович, колишній директор Департаменту економічного розвитку Полтавської облдержадміністрації. Наказ про звільнення днями підписав очільник області Віктор Бугайчук після того, як юридичний департамент провів відповідне розслідування. Згідно із законом про очищення влади, Олена Адамович протягом десяти років не зможе обіймати керуючі посади на держслужбі.
Хоча в мене там до неї як до фахівця і спеціаліста немає ніяких претензій, вона має там багаторічний досвід. Люстрація – це не покарання, люстрація – це просто очищення влади. Люди виходять і можуть працювати і служити нашій батьківщині, не обов'язково там в ранзі там, голови або першого заступника.
Втім, законність свого звільнення Олена Адамович планує оскаржити в суді та переконує, що в її роботі ніколи не було корупційної складової. Департамент за останні півроку чотири рази перевіряли органи фінансового контролю. Жодного порушення не виявлено, йдеться в коментарі, надісланому Оленою Адамович до нашого телеканалу.
Будівництво котельні.